А ви знали, що в Америці існує найбільша заправка в світі? І знаходиться вона в штаті Айова, траса А-80. Заправка настільки велика, що тут помістилося дві вантажівки, уявляєте? Ось, наприклад, Пітербілт, стилізований весь в хромі, і можна навіть зазирнути всередину, відчути себе, як воно бути водієм такої вантажівки. Для тих, хто любить шопінг, тут є безліч всього: одяг, сувеніри, автозапчастини, аксесуари. Ось такі, наприклад, шляпки прикольні. Є великий вибір, де можна смачненько поїсти. Ресторани, зона фастфуду на любий смак. Також є ігрова кімната, де можна весело і активно провести час. Для поціновувачів прикольних речей є такі тапульки із травичкою, з рибками. Також багато всяких прикольних речей. Ось трак стоїть. Стара бензоколонка, вау, 18 центів за галон. Були часи. Йдемо далі. На другому поверсі є перукарня. Також є тренажерна зала для любителів спорту. Дантист, велика бібліотека, пральня разом із сушками. Також є зона відпочинку з таким затишним каміном. Великі та просторі душові кімнати. Давайте подивимося, як тут виглядає все. Навіть власний кінотеатр є. Окрім цього всього, на території заправки знаходиться великий музей траків та щорічно проводяться різні фестивалі.